Ситуацію ще гірше розкрутив генеральний секретар ООН Гутерриш, коли Більд дізнався про його лист міністру закордонних справ Лаврову. Природа цього листа в тому, що ООН працює над відновленням зернової домовленості про продовження зернового коридору. І Білд описує ситуацію, що нібито ООН погодиться на деякі речі, які стосуються реалізації вимог Росії, до яких відноситься, власне, пункти, які стосуються відновлення експорту, зняття блокування з аграрного банку, відновлення приєднання до системи SWIFT аграрного банку, ну і страхування суден, розморожування активів. І в листі пишеться про те, що це ООН. <clears throat> Ну, як ви розумієте, чудово, генеральний секретар – це дуже важлива посада, але від імені ООН він не може висловлювати такі рішення і їх приймати. Тим більше, що відповідними резолюціями ООН закриті такі можливі варіанти розвитку подій. Але не в тому справа. Тут треба чітко розуміти, що в питаннях експорту зерна і мінеральних добрив, наголошую на цьому, ніхто, ніколи, ніде, ні на кого ніяких санкцій не накладав. Що відбувається? Росія намагається виштовхнути Україну з аграрного ринку. Тому вона зриває зернову домовленість, тому вона атакує портову інфраструктуру, тому вона атакує склади, намагаючись під це зайняти ринок. Ринок на сьогоднішній день зайняти Росія не може в силу того, що є проблема страхування суден, за яке ніхто не береться в нинішніх умовах, ну і, зрозуміло, ціна продукції. Я вже не кажу про компанії, які не ризикують заходити у зону бойових дій в зв'язку з ситуацією, яка складається. Тому ні Гутерриш, ні московський фюрер у цій ситуації не говорять цю правду до кінця. Зрозуміло, що знає її дуже добре президент Турції Реджеп Ердоган. Не випадково він закликав двадцятку піти на ті умови, які виставляє Росія. Але, як бачите, він не розкриває всіх перипетій, які пов'язані з експортом цієї продукції. Та ще й тут ситуація підігрилася тим, як Бізнес-інсайдер написав про те, що Росія повертає собі об'єми торгівлі. Це неправда. На даний час, якщо брати по об'ємах торгівлі, Росія десь приблизно 47% має від рівня початку застосування санкцій. Ця цифра враховує в тому числі контрабандні об'єми, які Росія імпортує і експортує за межами міжнародного контролю Світової організації торгівлі. Зрозуміло, що ситуація накалялася таким чином 9 і 10 вересня, коли відбувався саміт, що навіть Сполучені Штати Америки, не дивлячись на те, що авіація Великобританії у відповідності з Конвенцією Монтро вже супроводжувала торгові судна, які виходили з портів України, Сполучені Штати Америки повернулися до розгляду і прийняття акту про чорноморську безпеку. Цей акт, він декілька разів в історії вже застосовувався. Але в даному випадку Сполучені Штати Америки вчергове хочуть вернутися до прийняття цього акту для того, щоб стати союзниками реалізації концепції, доктрини і конвенції Монтро. Справа в тому, що повноважень гарантодавців по конвенції Монтро достатньо для того, щоб забезпечити стабільність у Чорному морі. Але якщо для цього потрібні ще Сполучені Штати Америки, то тут ніяких перешкод, як ви розумієте, немає. Ну, вагу і позицію українській стороні додало й те, що в ці ж дні пролунала заява про те, що вже в лютому українці зможуть використовувати літаки F-16. А Ердоган співав свою пісню. Він вчергове і вчергове звертався до Великої Двадцятки з проханням, щоб вона пішла на зустріч Росії, бачите, і розблокувала можливість експорту. Я ще раз хочу наголосити: ніколи ніхто ніяких санкцій проти експорту аграрної продукції і мінеральних добрив на Росію не накладав і не збирається накладати. А зробити те, про що просить Ердоган, це означає дати пряму можливість через прикриття експорту і імпорту аграрної продукції завозити озброєння, боєприпаси і компоненти озброєнь. Хочу вам нагадати, що, власне, у бункерах з зерном в свій час на Кубу доставлялися в тому числі і ракети. І як про це продовжують говорити радянські колишні генерали. Уроки історії треба враховувати.